Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада. Я на дачі. І сьогодні я буду вам показувати огляд саду. Як бачите, у нас випав сніг. Пройшли невеликі морози десь до мінус семи, восьми. Земля навіть не замерзла навіть. Тільки що перевіряв. Так що тюльпани, які садив минулого разу, маю надію велику, що приймуться. Отут я висадив тюльпани. Садив не в корзинах, просто так. Бо я саджу тут на декілька років, тобто на три-чотири роки. Поки вони не загнуться, не стануть погані. В общем-то, не виродяться. Тому поки отак сажу. Тут ще досадив там крокусів і ще буду досаджувати, коли розтає сніг, бо настане відлига, бо зараз, ну, розкопувати сніг просто немає сенсу. Я не розумію, де що знаходиться. Ну от, слава Богу, що хоча б є отакі, можна сказати, так, солітери серед снігу, от ті мої рослини. І <laughs> сад нарешті даже виглядає навіть як живий. Як раніше, пам'ятаєте, у мене сад був повністю голий, повністю все було, ну просто отак ідеш і все біле. Тобто нічого, нема за що навіть оку зачепитися. От. Ну, отак от. Кізильчик. Вже бачите, гарненький. Буде скоро цвісти на наступний рік. <laughs> Тільки дай Бог, щоб кізила було не так багато, тому що цього року вообще його просто діти нікуди було. Просто, ну просто, було стільки кізила, аж гілки гнулися. Ну, до речі, у мене мої родичі, дід з бабусею, люблять кізил. Я не люблю, от не знаю, мені от смак не подобається і все. Тому я, ну, не любитель кізила. Я його люблю от за цвітіння, за його декоративність. У нього дуже, по-перше, навіть коли ці ягоди висять, вони дуже красиво висять ягоди. А по-друге, зелена у нього крона така. Не знаю, мені подобається це дерево. Навіть просто так. Ще, до речі, у нього не одна назва, у нього ще є назва кізил. Ой, то есть дерен. Господи, кизил. Кизил, то он кизил. У него есть еще назва дерен, его можно назвать дереном ще. Ну, не одна назва. Отак от. У нас зараз трошки сніжить. Ну, мороз невеликий, мінус один десь на вулиці. Ну так от. Ну от, продовжимо. Я вирішив надягнути рукавицю, щоб не мерзла рука. На минулій неділі витягнув своїх рибок. Бачите? Все, водойма у мене вже пуста. Рогоз не зрізаю на зиму, він так і буде зимувати. І дивлюсь, до речі, що водойма хоча б виглядає не пусто, а того року була як просто яма. Було так некрасиво. А цього року так красивенько виглядає навіть. От.
Гілку сосни повісив зламану. Бачите, як декор зимовий, хай буде. Треба буде пару-тройку іграшок новорічних повісити і буде красиво на пару зі злаком. От. От повалило ліхнес, бачите. Взагалі злаки повалило. У нас у парку малінія росте. Злак, так, злакова трава така. І малінію всю завалило просто. У мене ще малінії нема колосків. Я посадив цього року тільки там маленькі малінії. На наступний рік будуть уже. Не знаю, побачимо, які сорти. Я замовляв два сорти там. Я знаю, що я так розумію, що є один сорт, який там навіть зелений ще залишається. І у нього колоски не падають від снігу і від вітру. А от у цього, який у нас в парку є, там падає, і по ідеї, що мені і тут, і тут сорт є. Ну, побачимо, не знаю ще. От. Все засніжено. Гарненько. Тут, бачите, овес який зелений. Овес дуже красивенько. <laughs> Бачите, виглядає серед снігу. Можна сіяти. Буде красиво. Замість голої землі після городини взимку. Сосна моя красива дуже. Виросла така за шість років. З маленького сіянця. О. Алича моя така знатна вже, знаєте. Думаю, до речі, що цю гілку зрізати у аличі не буду. Чи називають ще диплоїдна слива. От. Я її трошки розіпру, отак от. І тут прищеплю ще один сорт своєї жовтої аличі. Хай будуть два сорти тут. Жовта теж диплоїдна слива у мене ж є, ви знаєте. Ну, хто не знає, то я говорю. Ліс, бачите, весь засніжений. У нас там сосновий, по горизонту сосновий ліс іде, бачите? Дуже красиво. Він завжди красивий такий взимку, коли випаде сніжок. От. Нектаринчик треба скоро буде накривати. Ще не, не буду, ще рано. Шипшина там колоситься на плетистих трояндах. Я ж не зрізав троянди після цвітіння. Тому от колоситься шипшина. А ці троянди, повірте, наступний рік ще цвісти будуть. Це дуже живучі сорти. А мені подобається, як шипшина виглядає на них взимку, тому хай стоїть. Березки вже струнки біленькі стають. Бачите, як сосну нагнуло. У нас мокрий сніг був, і все-все погнуло. Моя веймутова сосна. Ж така погнута.
Поні... Кипарисовик понівечило дуже, бачите? Такий розвалився, розвалився. Не знаю, зв'язувати поки не буду. Просто поки так залишу, хоча обіцяють льодяний дощ, не знаю, я ще подумаю. Ще є час сьогодні. Може, зв'яжу на всяк випадок, щоб його взагалі не розвалило. За нього хвилююсь трохи. Сосну чорну у нас в ожеледицю розвалювала, тому я за неї не хвилююся. Вона форму свою потім прийме назад. А там кипарисовички трошки теж. Ну, я їх просто, мабуть, обтрясу, да й не буду морочити собі голову. Хоча не знаю, чесно кажучи. Може, все підв'язати вже. Де ті кипарисовики зв'язати, щоб все з ними було нормально. Не знаю. Побачимо. Так, перейду на другу руку. Тут верби, бачите. Трохи дід деякі гілки зрізав. Уже сусіди, уже сусід пропонував зрізати вербу. Уже знайшлися ті, які рекомендації вирішили давати на нашій ділянці. Ну що, звісно, ніхто зрізати нічого не буде. От. Дуже гарні дерева, дуже красиві. Бачите, трошки, звісно, поломані гілок, скільки, бачите, сухих. Мабуть, трошки палки взяти та трошки вичистити ті сухі гілочки, щоб не валялися там. Садочок отакий. Буду з, з липою трошки працювати на наступний рік. Там треба буде конкуренти на макушках трошки познімати. Бо намічаються у мене з часом там конкуренти, я боюсь, щоб та липа потім не утворилась там під гострим кутом, причому намічаються конкуренти. І я боюсь, щоб не утворилася там кора включення. І потім просто гілка, коли дерево виросте у мене вже високе, красиве, могутнє, не, просто не звалилося на голову, розумієте? Та не тільки на голову, а взагалі в саду розвал, завалиться і все, в якийсь ураган. Тому що там кора утвориться, яка взагалі, ну, просто не тримає цю гілку навіть, майже. При любому вітрі вона просто може завалитися в будь-який момент. Для вас небезпечно і для саду мого небезпечно. Так, от. Це от моя жовта диплоїдна слива. Я її буду прищеплювати ще туди, на всяк випадок. Ну, мені вона дуже подобається, дуже гарний смак, хай теж там буде, на всяк випадок. Бо ніхто не знає, може, її все-таки прийдеться колись прибрати, бо я все-таки за ту сосну трошки хвилююсь, щоб їм вистачило місця між ними. Ну, побачимо. По ідеї, взагалі повинно вистачити місця, бо ця сосна, вона в ширину не росте, вона така і буде колоновидна завжди. От.
Геліопсиси колосяться, бачите? Е, як солітерчики теж серед снігу. Не дав бабушці зрізати цього року нічого. Кішка, жонка, бачите, сидить. Нагодували вже. Ще Маркус є теж, теж нагодований. Всі нагодовані вже. Всі поїли. Так, наступний раз планую з яблунею працювати, обріжу і на, на маю надію. Що буде там з прогнозом погоди все нормально, звісно. Барбарис який красивий взимку, бачите? Краса, краса. І дуб. Дуб я обожнюю взимку. Подивіться, який він чудовий. О, як лавровишню завалило, ви подивіться. Так, треба буде зараз її потрясти, щоб, не дай Бог, не поламало, бо завтра ще ожеледичний дощ передають, льодяний дощ, не дай Бог. Ще, тому що і так наліпло на хвойні дуже сильно. Абрикоска. Ну, так от. То вже не тільки будуть хвойні ламатися, а вже й дерева пойдуть ламатися. Наша сосна, або як називається кедрова сосна, або гімалайська сосна. По-моєму, навіть гімалайська сосна правильно говорить. Яка утворює плоди, як ми називаємо кедри. На самом деле, говорити цю рослину, що це кедр, неправильно, бо це сосна кедрова. А на самом деле ще існує два кедри, два види кедра. Кедр, е, значить, ліванський і кедр, по-моєму, корейський. Ну, я точно напишу. Вот это є, це дерево окремо називається кедр. А це сосна саме. І, і все-таки варто не кедрова говорити, а говорити все-таки гімалайська сосна. Так буде правильніше. Хризантеми завалили, вони ще, бачите, трошки цвітуть навіть. Тобто з квітами прям завалило. У нас у дворі теж ще цвітуть хризантеми. Теж під снігом тепер. І троянда навіть цвіте. Теж красиво. Сьогодні трошки попланував. Тут у мене буде зелена така кім... буде така кімната із злакових рослин. Ну тут будуть у мене теж злаки, але вони будуть змішуватися з різними кущами. Ну, буде цікаво. І тут ми доріжку будемо робити до калитки вже. Там я самшит посаджу, великі кущики. До нього ще у мене є маленькі кущики. Мені самшит просто обіцяють дати великий. Тому що Заважає на ділянці. Хочеться мало місця, хочеться щось ще посадити, то мені запропонували великий кущ самшиту викопати. Ну, я дав згоду, звісно. Дуже гарний кущ, там дуже красивий. Я йому нарешті придумав гарне таке місце. Гарно його красиво обсажу. Придумав теж уже як. Навіть ідею бачив. Так що будемо робити. Да, бачите, такі хлоп'я великого снігу пішли. Пластівці такі. Хлоп'я на російській мові, а пластівці. Такі пластівці снігу. Великі стають. Ну, а так от, трошки ми з вами прогулялися. Тихо, гарно, але щоб тривога не годіла. Я думаю, не буде годіти. Сьогодні зранку політав там білоруський. Ну, я не знаю, він не білоруський, але літак під назвою Міг тридцять один, який намагається українців залякувати, але не залякає. Так, а тут я купив ще рослини. Рослини дуже гарні. Купив багаторядник, так називаємий, замовляв на Добродар. Дуже гарні рослини. Ну, хто хоче, може замовити. <laughs> Це не реклама, це я так просто рекомендацію даю особисто. От. Аспленіум, щитник, какой-то щитник, там сорт. Ну, я можу, в принципі, зараз список написати. Там хости я замовив три сорти. Ну, хост уже весною подивимося, які. Там. Або я можу в описанні написати, подивіться в описанні під відео, я напишу там список рослин, які я прикупив. І осоку я таку купив красиву теж. Так. Гейхери мої. Вже бачите, які гарні підрощені. А тут рік вже в травні треба продавати буде. Я думаю, що на травень місяць вони взагалі там будуть просто бомба вже. Ну, а тут у мене мій розсадничок. Все полито, все гарно, слава Богу. Тут земля не замерша. Може, сьогодні трошки побризкаю ті рослини, що в горщиках, але боюсь, щоб, знаєте, не зробити ще гірше, щоб не перезалити рослини, бо дуже волога земля. Може, не треба це робити, побачимо. Ну, але, бачите, випав сніг, так в теплиці темно стало. О. От. Ну, а так от. Да, ще цю яблуню треба обрізати, бачите. Поки вона в мене, звісно, не дороблена. Ну, а так от. Сусідські яблуки висять там, джонатанчики. Сорт Джонатан, наверное, як у нас, тому що яблуки схожі, ідентичні. Вон там висять, бачите, такі гірлянди. Зараз я покажу.
Буде новорічна прикраса на яблуні. Вон, які вони гарні. Бачите, скільки гірлянди цілі, я ж кажу. Так що отак от. Трошки пробіжалися по садку. Зараз прохолодно. Вже посадками я закінчив займатися, бо я боюсь, що вже рослини не зможуть прийматися, але ще цибулькові деякі посаджу. Так що отак от. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.